Усім привіт! Мене звати Аня, ви на моєму каналі. І як ви вже зрозуміли по обложці або назві відео, сьогодні я покажу вам, як зробити багато персонажів. Можливо, навіть більше 30. Так, треба зайти у телефончик та дістати ось таку жіночку. Я зараз у цьому одягу, бо я не хочу, щоб цей одяг пропав. В мене завжди є помічниця, але зараз помічниця буде нам допомагати робити більше персонажів. До речі, якщо ви хочете румтур по особняку, ставте лайки, та скоро вже вийде румтур. Так, я майже доробила особняк. Ну добре, так, треба на другий або третій етаж та швидко зайти у редактор. У мене тут Алісочка та мій персонаж, але нам треба саме цю жіночку видалити. Так, ну, ви создавайте ту дівчину, того персонажа, який вам потрібен. Але мені зараз потрібен один саме персонаж. Ну, багато персонажів дуже. Бо я хочу скоро зняти дуже прикольне відео. Гадаю, вам сподобається. Так, ну, от той час я носочки не одягала, ну так. Так. Ну, в принципі, це вже така, усім, мені здається, знайома тема. Ну, хто не грає, наприклад, місяць. Ой. Або 2 місяці. А той, хто, наприклад, грає рік, як я, або навіть хтось, напевно, ще коли Аватар Ворлд тільки відкривалося. Так, їдемо на другий поверх. І ну, поки що нічого не відбувається. Ну, в принципі, вам потрібно просто зробити персонажей. Ну, я, в принципі, буду робити ці схеми. Ой, ну, у мене тут жіночка. Так, і ось цей персонажик. Так. Їдемо знов на перший поверх. Видаляємо цю жіночку. І мені потрібно зробити маму. Я вам розповім, гадаю, що за відео я хочу зробити. Я хочу зробити відео усі мої сімейки.
За час, що я граю в Аватар Ворлд. І ось що ви бачите, зараз я создаю, це мама найпершої сімейки. У момент, коли я почала грати, не було ще дому з редактором. Тому моя сімейка жила у дерев'яному будинку, ну, там, де немає редактору. Та тоді ще не було як Аліси можна було создавати. Тому молодша донечка маленька. Також я хочу показати вам, гадаю, у цьому ж відео, про яке буду знімати свого старого персонажа. Тільки одразу скажу, я не пам'ятаю, яка була у мене зачіска в 23-му році або на початку 24-го. Ну, я не пам'ятаю, як чесно, коли я создавала свого персонажа. Але, напевно, десь на початку 24-го року. Тому так. Не дуже кажемо, що це якась не дуже сімейка. Бо це перша сімейка, яку я робила в Аватар Ворлд. Я не знаю, чому, якщо чесно, я создавала саме таку сімейку. О, кроватка мені також потрібна. А тепер я хочу вам сказати, коли ж я гадаю те, що деякі мої підписники вже чекають, не дочекаються, коли ж нарешті у моїй сімейки зараз, про яку я знімаю, коли ж нарешті народиться їхній син. До речі, сина будуть звати Мартін, та він народиться у наступному місяці 9 березня. Не знаю, чому Мартін, але мені сподобалось це ім'я, тому так. Напишіть у коментарях, до речі, чи хочете ви окрему серію серіалу, як вони вибирають ім'я. Я думаю, якщо чесно, гадала, що не буде такої серії, в принципі. Але, можливо, навіть буде. Я ще не знаю, якщо чесно.
Ну, в принципі, ось десь так виглядав мій старенький персонаж. Так, одяг був у неї зазвичай інший. Але добре. Ну, в принципі, якось так. Якось так він виглядав. Так. Я не буду показувати, в принципі, усіх персонажей. Ну ось, після того, як ви вже создали, наприклад, персонажа стільки, скільки вам потрібно. Ну, наприклад, от ось я создала 4 персонажа. Ще. Так, це, на жаль, не працює, якщо у вас немає інтернету. Треба зайти ось у гру по сіті. Так. І зайти у будь-який будинок. Але я б вам не радила, якщо чесно, якщо, ну, наприклад, якщо ви живете у особняці, краще робіть цей, спробуйте це спробувати зробити, ну, у якомусь іншому ліфті. Так, ну дивіться. Дивіться, тобто там в мене, якщо в мене немає інтернету, немає цих персонажей. Тому не лякайте, ну, тому не думайте, що я купила пак, якщо у моєму серіалі колись буде багато персонажей. Так. Бо я граю у безкоштовній версії, тому я майже не щомісяця заходжу та дивлюся, як можна зробити багато персонажів. Я пробую, бо мені потрібно так. Оцініть, до речі, першу мою сімейку в Аватар Ворлд. Так. 3 всього персонажа. Ну, а я буду завершувати. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, воно було для вас корисне та до побачення!